Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні в суботу продовжують традицію традиційного стріму о двадцять першій нуль нуль. Тим більше є про що поговорити, є проблеми, які вимагають негайного вирішення на державному рівні, ну і є проблеми, які ми повинні просто, просто обговорити сьогодні і подумати, можна вирішити ці проблеми чи ні, як вирішити, як українському народу реагувати і що робити. Ви знаєте, колись російський класик Чернишевський, да, який, скоріше за все, був українцем, да, тому що дуже багато українців, які стали російськими класиками, росіяни привласнили собі, написавши, що вони е, росіяни. Ну от Чернишевський, да, Чернишевський, це ж українець, так, ну от він же класик російської літератури, Чернишевський. Він написав е, таку працю «Що делать», да, що робити, да, що робити, ну от що робити. Сьогодні ми на цю тему поговоримо. І якось так. Традиційно попрошу підписка на YouTube канал Егор Кравцов і традиційне прохання, рідні, дорогі, допомагайте донатами. Для YouTube каналу Егор Кравцов дуже складний час, YouTube канал незалежний, допомоги йому чекати ні звідки, крім вас, дорогі рідні українці. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Допомагайте, рідні, хто, скільки і чим зможе. Дякую вам. І почнемо. Традиційно я здороваюсь сьогодні і завжди з друзями, які підтримують мене в чаті. Це пані Люба Яремкевич, рідна, дорога, патріотична людина. Пан Свен Земляк, колега-історик Сергій Гончар, Галина Никитюк, рідна, дорога, Рома Зубчук, дуже радий, що Роман з нами. Тетяна Тищенко, заступниця моя, теж рідна, дорога. Землячка Вікторія Адамчук, сама найпривітніша, найгостинніша людина в Дністровському районі Чернівецької області. Наталія Фест, сама вірна людина прямого стріму «Українські сокиряни». Ну і наш, мій зброєносець. У мене є зброєносець, людина, яка носить мою зброю, людина, яка завжди прикриває мені спину. Це наш модератор прямого стріму «Українські сокиряни», пане Светур. Давайте будемо працювати. Ви знаєте, сьогодні було декілька тем, які, про яких можна говорити. Ну, сьогодні Трамп вирішував е, надавати Україні зброю чи ні. Чесно кажучи, хворіючи, я не міг розбиратися в усіх питаннях. Просто подивився, що Трамп начебто буде давати Україні зброю, але на певних умовах. Ну, про це я колись казав, ленд-лізу не буде. І, вибачте за слово, шари вже не буде. Трамп, він бізнесмен. От він президент С Ш А, але ж він бізнесмен. Американський бізнесмен рахує кожну копійку, кожен долар. Тому що американські бізнесмени їх не крадуть, так як наші чиновники-депутати, роблячи мільярди доларів з повітря. Американські бізнесмени заробляють кожен долар, тому він буде рахувати. Він дасть нам допомогу. І я певен, Трамп не залишить Україну без допомоги. Але ми будемо платити правильно своїми надрами. От я не знаю навіть, на яких умовах Трамп Україні надасть зброю. Я не знаю. Я не читав інших авторів, я не читав офіційне резюме нашого уряду. Я просто вже вгадую, що Україна буде розраховуватись правильно своєю землею, родовищами, тому що Україна – це вся таблиця Менделеєва. Тому на Донбасі так б'ються за родовища літію, тому що якщо росіяни візьмуть під контроль родовища літія, це економічна небезпека не тільки С Ш А, а й усій Європі. Отже, можна про це поговорити, хоча я пояснив, шара не буде, ніхто нас задаром нам в Америці нічого давати не буде, безплатний сир тільки в мишоловці, будемо розраховуватися правильно тим, що у нас в українській землі. Коротше кажучи, лишаємося ми, як каже мій колега-журналіст Діма Каланча, босі, простоволосі і голі. Ну що зробиш? Довели самі собі себе до такого стану і кому жаліться? Нема кому жалітися. Термінова новина сьогодні з Придністров'я. З Придністров'я. Сьогодні Майя Санду приїхала в Київ, і вони з президентом Зеленським, вибачте, вони з президентом Зеленським провели прес-конференцію. Прес-конференцію провели е, на тему енергетичної кризи в Придністров'ї. І наш президент Зеленський, дуже добра душа, запропонував українське вугілля Придністров'я.
В той час, коли у нас багато людей мерзнуть від нехватки тепла, багато людей не можуть оплатити комуналку. Але ж ми дуже добрі, так? Тому президент Зеленський запропонував е, допомогти Придністров'ю українським вугіллям і азербайджанським газом. Про це вони говорили, і Майя Санду згодилась з президентом Зеленським, що українське вугілля, азербайджанський газ через територію Молдови може зайти в Придністров'я, де придністровці мерзнуть і зараз переживають дуже нелегкі, якщо не сказати важкі, страшні часи. Але уряд Придністров'я на цю пропозицію президента Зеленського Майї Санду не реагує від слова поки що. І президент Зеленський і Майя Санду відмітили, що штучна криза в Придністров'ї енергетичної, за якою стоїть Росія, є планом Росії масштабним на дестабілізацію обстановки в Республіці Молдова. Майя Санду заявила, і прем'єр-міністр Молдови Доріан Речану заявили про те, що е, Придністров'я не відмовляється від інтеграції, е, Молдова, вибачте, не відмовляється від е, інтеграції Придністров'я е, в Республіку Молдова і е, вимагає виведення російських окупаційних військ з території Молдови, гарантуючи того, що на місце російських військових зайдуть миротворці з нейтральних європейських країн. І якось отакі от у нас новини. Ще хотів би трошки поговорити, але хотів поздоровитись з паною Ларисою. Добрий вечір. З паною Оленою Баранівською, пане Лариса Тимко, добрий вечір. І хто у нас? Олексій Лавнікович. Доброго вечора, я радий вас бачити, друзі. Коротше кажучи, ситуацію ще хотів би обговорити про побиття, побиття, побиття дівчинки, дочки військовослужбовця в Білій Церкві. Ви пам'ятаєте, що група підлітків, десять чоловік, виманила дівчинку, переселенку, в якої батько воює на нулі, і вони проживають в Білій Церкві, виманила в ліс. Ну, а Біла Церква оточена лісами, і там над нею познущалися, знімали на телефон. Ця справа набула великого розголосу, До сих пір ця справа на перших шпальтах українських мас-медіа. А от уже є реакція військових, які сказали, що розберуться персонально з батьками і з тими, хто знущався над дочкою побратима. Ну і м- самого старшого шістнадцятилітнього парубка з компанії цих е- садистів закрили в СІЗО. Що я вам скажу, рідні дорогі, е- ця тема не нова. Ця тема не нова. Е, знущання над підлітками, е, дитячий садизм, дитяча злочинність, в тому числі організована дитяча злочинність, стала звичайним явищем в Україні. Просто її не дають, як би кажучи, назву. У нас взагалі немає дитячої злочинності, так? А яка злочинність є? У нас в Україні зараз масова дитяча злочинність. У нас в Україні зараз масові дитячі банди. Тож показували, як в центрі Києва молоді люди, діти б'ються стінку на стінку. Буквально в центрі Києва біля Майдану. У нас е, злочинність дитяча організована, і за дитячою злочинністю стоять кримінальні елементи, які, організовуючи дітей в банди, прививаючи їм кримінальний спосіб життя, готують резерв для кримінального світу, готують собі заміну. На це ніхто не звертає уваги. Наша поліція взагалі уникає такого слова, як організована дитяча злочинність, начебто її немає. Скажу вам, я про це говорив ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, працюючи оперуповноваженим кримінальної міліції, я вже писав е, докладні папері, я вже називав прямо, що в Україні формується організована дитяча злочинність. Уже тоді в моєму місті Сокиряни були організовані злочинні банди неповнолітніх, підкреслюю, банди жорстокі, які могли зробити все, що хочеш, убити, зґвалтувати. І я розумів, що цей процес йде в Україні, криміналізація дитячого, дитячого суспільства, криміналізація дітей України. Ще тоді я називав прямо в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, в дев'яносто п'ятому, що в Україні росте дитяча організована злочинність. До сих пір цих слів ніхто не говорить. Влада, правоохоронці начебто закривають очі, не бачать, що у нас в Україні сформовані організовані дитячі злочинні групи, організовані дитячі банди. І про те, що зараз дуже багато дітей за гроші рашистів підривають автомобілі, поліцейські участки, підривають військових. Ну це ж не просто так. Так.
На превеликий жаль, наше суспільство закриває очі на цей процес. Ну, от вам і наслідки. Ви що думаєте, що е- цей садизм над дівчинкою в Білій Церкві, він один в Україні? Та не один, просто набув такого розголосу, тому що в неї батько військовий. Все. Проблемою дитячої злочинності в Україні ніхто толком не займається, хоча я з подивом побачив шикарні машини ювенальної міліції, поліції. Ювенальна поліція – це ця, що ходить по школам, по П Т У і проводить лекції, катається на шикарних представницьких автомобілях. Я просто охірів, вибачте, будь ласка. В дев'яностих роках в нашому райвідділі автомобіль один був працюючий у начальника міліції, який добирався на попутках додому, автомобіль залишав в черговій частині, щоб мали виїжджати. У нас в дев'яностих на райвідділ був один автомобіль робочий і три мотоцикла. Все. Капці зривали напополам за два місяці, ходили пішки. А зараз ювенальна поліція, яка ходить, читає лекції, а вечором на вулиці їх не побачиш, бо бояться вийти, катається на шикарних тачках. Ювенальна поліція. Здуріти можна, на фронті нема поранених евакуювати. Уже, уже ювенальна поліція на шикарних тачках катається. Подуріли ви чи що? Та ні, не подуріли. Не подуріли. Що зробиш? Ну і наостанок, ви знаєте, я хворію, стрім буде короткий, але ми обговоримо проблему, яка деморалізує українське суспільство. Головна проблема нашого суспільства, головна проблема з нашого суспільства, але вибачте, я поздороваюсь е, з пані Єленою з Німеччини і з паном Юрієм Лобановим, і з Юрієм Сокілом. Я дуже радий, що друзі приєдналися до чату, і дякую пані Єлені, що вона з далекої Німеччини дивиться YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім Українські сокиряни. Дякую, пані Єлена. Ну і радий, що друзі, пан Юрій і е, Лобанов і Юрій Сокіл приєдналися до нас. Так от, сьогодні я хотів би виділити таку подію, як арешти військових в Україні. Уже два дні йдуть арешти військових в Україні. Взагалі дуже багато військових знаходяться під слідством і закриті в СІЗО. Просто цю цифру нам ніхто не викладає. Так само, як не викладали колись при Пеці Вальцману Пороху кількість закритих військових Зе Се У в тюрми. Вона тоді аж зашкалювала. Да? Петя з Матіосом тоді посадили дуже багато військових в тюрму. Ну і така практика, на превеликий жаль, і зараз. Два дні ми бачимо, як полковників, генералів українських закривають і е, водять на суди. Закривають в СІЗО і водять на суди. Їм е, інкримінують те, що вони е, допустили рашистів в Харківську область, не змогли захистити кордон. Що я вам скажу? Іде війна. Ну, по-перше, є причина, є наслідки. Чому рашисти проривають наші кордони? Чому рашисти проривають Харківщину, Чернігівщину, Сумщину? Тому що ми не готувалися до війни. Тому що укріп районів не було побудовано. Да? Пам'ятаєте сітку Крілика Яценюка, да? Коли він нажився на сітці тако, протягнув сітку Яценюка повздовж кордону з Росією, да? Яку пласкогубцями проривали. Ну, так от, є причини, є наслідки. Чому рашисти проривають наші кордони? Тому що немає фортифікаційних споруд. Тому що сімнадцять мільярдів чи тридцять сім мільярдів гривень на фортифікаційні споруди розпиляли. Тому що їх немає. І тих людей, які вкрали тридцять сім мільярдів гривень, не садять. Дружина провідника ОУН Україна Миколи Коханівського, який брав участь на Майдані, брав участь в обороні ДАПу, в АТО, і зараз пішов воювати і загинув, а оприлюднило відео з Харківщини, де були зуби дракона звалені в велику кучу. Їх навіть не розкладали. Зуби дракона, які повинні були зупиняти російські танки. Їх навіть не розкладали, ви розумієте? При таких умовах, як наші могли зупинити російські танки? Ну як? Як? Ну ніяк. Росіяни зараз беруть в кліщі, в танкові кліщі. У них тактика дуже проста. Спочатку пруть на лобові штурми, кидаючи великі маси піхоти, просто видавлюючи наших, а потім танками роблять котли. Що наші могли зробити? А нічого. Тому е- війна – це ж не гра в солдатики. От у нас Умеров на питання, чи він в армії служив, казав, я в дитинстві грав в Узбекистані в солдатики. Нормальний міністр оборони під час війни, да? Уму непостижимо. Так от, кажуть, що Умерова будуть знімати, тому що накрався вже як Резніков. Ну а е, картина на екранах, коли м, полковника майданівця е, який після Майдану полковника пішов воювати і одинадцятий рік воює з рашистами, і його в позі отако, в зігнутій позі, в кайданках молоді ДБРівці гладкі ведуть е, в суд, в клітку. Ну от ця картинка, яку бачила вся Україна, генералів, яких ведуть в кайданках в туалет і зігнутими заводять в клітку, ну ця картинка недопустима. Арешти військових, генералів, полковників, арешти зараз в ці дні військових, коли рашисти просто пруть, пруть кожен день, пруть і пруть. Сьогодні двісті одинадцять бойових зіткнень на лінії фронту. Торецьк, Краматорськ, Часів Яр, Покровськ. І в цей час арештовувати генералів і показово зігнутими в кайданках їх водити, да? І показувати всій Україні, що це. А я скажу, що це. Це моя думка і суб'єктивна думка українського журналіста, і просто думка. Це деморалізація українського суспільства. Це деморалізація армії. Тому що коли людина е, дивиться, коли військових ведуть в кайданках, да, і коли військові бачать, коли їхніх начальників ведуть в кайданках, вони думають, а для чого мені це все? Так? Це називається деморалізація. Від деморалізації до розвалу армії півкроку. Але ті, хто це творять, цього не розуміють. Що ж, дорогі рідні, двадцять хвилин майже я відпрацював чесно. Дякую друзям в чаті, дякую пану Есветуру. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто чим може. І з Божою допомогою будемо боротися за неньку Україну, за простий український народ і за правду. Доброї, спокійної ночі вам. Обнімаю всіх міцно. Дякую вам.